Незважаючи на складні погодні умови, експорт зернових залишиться на рівні прогнозованої позначки 20-22 мільйони тонн. Значному попиту на українське зерно сприятиме зростання цін на світовому ринку та зміна структури посівних площ. Так, у цьому році кукурудзи було посіяно на 1 мільйон гектара більше, ніж у минулому, що повинно повністю забезпечити зовнішню потребу у цій культурі. Тому, враховуючи перехідні запаси зерна та прогнозований урожай, Україна втримає позиції лідера на міжнародних ринках. Загалом у поточному році прогнозується збільшення експорту сільськогосподарської продукції на 20%.
На сьогоднішній день ми щоденно чекаємо, як себе поведе природно-кліматичні умови будуть. І сьогодні прогноз експорту ми поки що не знизуємо, ми його залишаємо на 20-22 мільйонах тонн. Ми сьогодні, вчора пройшли дощі, і в певній мірі десь є позитивний вплив вологи в першу чергу на кукурузу. І я думаю, що ми цей потенціал збережемо і позиції свої на зовнішніх ринках збережемо. Тим паче, що тенденція, світова тенденція і аналітика говорить про те, що цінова політика на зовнішніх ринках на всю групу зернових культур буде зростати.
З міністром аграрної політики та продовольства погодився і прем'єр-міністр Микола Азаров. Він наголосив на тому, що, враховуючи цьогорічний врожай та перехідні запаси зерна, ніяких обмежень на експорт зерна в країні не буде. Але скористатися такою сприятливою маркетинговою ситуацією для експорту зернових необхідно дуже грамотно.
Естественно, необходимо нам оценить, мы такие оценки уже сделали, какие возможности Украины по экспорту зерна. Этот вопрос сейчас очень многих беспокоит. С учетом имеющихся видов на урожай, с учетом переходных запасов зерна, никаких ограничений на экспорт зерна в стране не будет. Но воспользоваться надо такой благоприятной маркетинговой ситуацией для экспорта наших зерновых очень грамотно.
Ми хочемо сьогодні передові технології Нідерландів залучити.
So what we want now is we want to implement the leading technologies.
Ми хочемо сьогодні залучити інвестпроекти, відповідний фінансовий ресурс.
We want to attract modern technologies. We want to attract investment projects, financial resources.
Ми хочемо так само використати кращий передовий досвід у створення сортів рослин, генетики худоби, в першу чергу великої рогатої худоби, досвід по оздоровленню, наприклад, свинарства, в тому числі від хвороби Ауєски.
We would like to use the experience the Netherlands have in breeding new varieties, in breeding cattle. We would Also like to use the experience of the Netherlands in fighting the Aujeszky disease.
Ми хочемо залучити досвід виробництва картоплі у закритому, у відкритому ґрунті, овочів.
We are interested in the production of potatoes and vegetables, open field and greenhouse.
І сьогодні, як на наш погляд, нам здається, що ми маємо добру динаміку.
And we believe that we have positive dynamics.
Ми маємо добру динаміку і просування вперед.
Фахівці ветеринарної медицини Росії, Казахстану та Білорусі розпочали вивчення ефективності інспекційної системи Держветфітослужби України. 18 інспекторів розділилися на 4 групи, які вже почали аудит вітчизняних підприємств та відділень ветслужби в регіонах. Наразі перша група інспекторів вирушила до Херсонської області, друга – до Донецької, третя – до Житомирської, четверта – до Одеської області. В планах аудиторів відвідати ще 10 областей, а також Автономну Республіку Крим. Підбиття підсумків аудиту відбудеться 20 липня в Києві. У рамках державної програми розвитку молочного скотарства відкрито новий молочно-виробничий комплекс Єкатеринославський у селі Чумаки Дніпропетровського району. Молочні ферми споруджені за сучасними технологіями, які забезпечать високу ефективність виробництва якісної продукції. Чотирьохплямисту зернівку виявили у квасолі із Нігерії. Забороненого в нашій країні шкідника виявили у поштовій посилці, яка надійшла на адресу громадянина України. Наявність карантинного організму підтвердили фахівці Київської міської карантинної лабораторії. Цей жук пошкоджує здебільшого бобові культури – горох, боби, сою, квасолю та сочевицю. А ще добре розвивається в складських приміщеннях, тож найбільш небезпечний для насіннєвого матеріалу. Нагадуємо, з 1 червня цього року набув чинності новий митний кодекс, за яким поштові відправлення вартістю менше 300 євро не підлягають фітосанітарному контролю. Втім, спеціалісти з фітосанітарної безпеки зазначають, вони все частіше виявляють карантинні організми саме в таких невеликих вантажах. А це означає, що скасування такого заходу може підірвати фітосанітарну безпеку всієї країни. До кінця липня 2012 року розпочнеться процес створення земельного банку. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк стверджує, що новостворений банк виконуватиме не лише комерційну функцію кредитування землі під заставу, а й господарську, розпоряджатиметься державною землею. Набрав чинності наказ Міністерства аграрної політики та продовольства про затвердження цін реалізації борошна. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, що згідно з цим законодавчим актом Аграрний фонд буде постачати хлібопекарським підприємствам борошно за фіксованими цінами. Відповідно до наказу Мінагрополітики, пшеничне борошно вищого гатунку коштуватиме 2896 гривень за тонну, пшеничне борошно першого гатунку – 2711 гривень за тонну, пшеничне борошно другого гатунку – 2381 гривню за тонну, житнє борошно – 2279 гривень за тонну.
На сьогодні в Україні спостерігається збільшення кількості обслуговуючих кооперативів. Так, на початок 2012 року їх було зареєстровано понад 770. Переробні підприємства, особливо молочної галузі, взяли активну участь у створенні молочних заготівельних кооперативів. Окрім того, що такі форми господарювання сприяють збереженню високої якості молока, його товарності, вони ще й надають послуги щодо осіменіння, ветеринарних препаратів, контролю за високопродуктивною племінною худобою. Міністр аграрної політики та продовольства зазначив, що формування мережі заготівельних кооперативів дасть можливість стабілізувати ціну і збільшити споживання молочних продуктів. Це важливо, оскільки українці споживають молочних продуктів на 35% менше, ніж це рекомендовано.
Ми наростили за останній рік десь на 25% кількість кооперативів. І не на бумазі, а саме головне, ефективно працюючи. І я вдячний тому, що переробні підприємства, особливо молочної галузі, прийняли активну участь в створенні молочних заготівельних кооперативів.
На сьогодні спостерігається збільшення динаміки подач заявок від аграріїв на отримання державної компенсації за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк повідомив, на сьогодні зростання поголів'я вже відбулося на 0,4%, і ця динаміка проглядається в майбутньому. Також міністр зазначив, що за перші 10 днів липня селяни подали заявок на 6 мільйонів гривень. З моменту прийняття постанови про виплату дотацій було внесено ряд змін, що розширили кількість учасників, які можуть брати участь у програмі, а також спростили процедуру отримання коштів. Впровадження таких змін зумовило зростання динаміки звернень громадян та продемонструвало збільшення довіри селян до урядових програм.
На сьогоднішній день, починаючи, коли постанова почала діяти з кінця травня, ми бачимо динаміку зростання довіри. І найбільш активними, мабуть, це традиційно, найбільш активними в цьому напрямку є селяни в Волинській області, Херсонській, Полтавській, Закарпатських областях, тобто областях, де люди традиційно займалися одноосібним господарством.
Перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова наголосила на тому, що система державного трансформування аграрного сектору на сьогодні є зваженою та ефективною. Також Ірина Акімова зазначила, що зараз уряд та Мінагрополітики багато працює над удосконаленням схем дотацій, щоб зробити їх більш цільовими та ефективними.
Во-первых, дотацией в сельском хозяйстве мы занимаемся постоянно. Это не новая мера. Вопрос в том, чтобы дотация, во-первых, доходила до целевого потребителя. Сейчас правительство много работает над совершенствованием самих схем дотаций, чтобы сделать их более целевыми и более эффективными. Я надеюсь, что эта задача будет решена.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програми підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
Я займаюся домашнім рослинництвом, незважаючи на те, що живу в місті. Але це є моє хобі, і ось такі красені я вирощую на своєму присадибному участку. Подивіться, будь ласка, ми тут вирощуємо кабачки. Кабачки дуже корисні. Ми ніколи не застосовуємо ніяких хімічних реагентів для того, щоб боротися зі шкідниками, з якимись там комахами. Тому що ми завжди за своє здоров'я. Я говорю, ми – це я і моя сім'я. Кабачки, звичайно, ми вирощуємо голландських сортів. Це можуть бути кабачки білі, це можуть бути кабачки зелені, жовті, цукіні ми дуже полюбляємо. Зараз на присадибному участку ми зробили невеличкий експеримент, посадили в цьому році новий сорт. Він не в'ється, він займає дуже невеличку площу, але тим не менше він дуже урожайний. Тому я хочу призвати всіх, щоб всі купували такі кабачки і завжди залишалися б з гарним урожаєм.
Вийшов у світ новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». У цьому номері в статті «Кабмін збільшив дотаційний вік ВРХ» ви зможете ознайомитись з інформацією щодо зміни до порядку дотаційних виплат населенню за збереження великої рогатої худоби, згідно з якими максимальний дотаційний вік ВРХ збільшено з 11 до 15 місяців. У новому випуску газети «Рідне село» ви зможете дізнатися про рішення Кримського господарського суду щодо визнання недійсними договорів, на підставі яких торговельна марка «Магарач» перейшла з державної власності у приватну. Про це читайте в статті газети «ТМ «Магарач» повернули у державну власність». Директор Департаменту економічного розвитку та аграрного ринку Міністерства аграрної політики та продовольства Сергій Кваша заявив, що щорічно сума коштів, яку держава виділяє на будівництво оптових ринків сільськогосподарської продукції, зростає.
Лише в цьому році на це планується спрямувати 246 мільйонів гривень. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок.